Вітаю вас на каналі Авель Деймортує. Сьогодні ми розглянемо е, по списку декілька політичних запитань. І на цьому сьогодні буде все. Небезпеки та удари. Орешник загрожує Києву, а іншим містам України. Е, для чого ці погрози? Погрожує. І Києву, і іншим містам. А чи є небезпека для АЕС найближчими днями? Найближчими днями це коли? Три-чотири тижні, от тоді буде якась небезпека з АЕС. А чого так далеко? Затягують процес. Хто затягує? Зеленський. Хорошо. А наскільки реальна ядерна загроза в Україні та світі, враховуючи <laughs> війну Індії та Пакистану? Фактичної реальної загрози нема. Чи будуть використовувати ядерну зброю? Так. Але її будуть використовувати чи то в морі, чи ще де для одної демонстрації, тоді, щоб всі держави і всі люди перелякались і почали трошки інакше розмишляти. Стали більш покірними, <laughs> преклонними. Так. Які загрози для Києва та Київської області на найближчі тижні, а для інших міст? Ну, говорять, загрози, в принципі, не більше, ніж були до цього. Ситуація йде на спад. Просто м- екзальтація. М- останнім часом, я думаю, останні три тижні дуже сильно а, підвисилась активність а, бойових дій. І воно казалось, типу, що це ужас. <laughs> Но на самом деле це буря перед затишьем. Є затишье перед бурей, а це наоборот виходить. Чи справді Кадиров йде у відставку? Які його приховані мотиви? Він не йде, його заставили піти. А, чи є загроза для Криму та Кримського мосту? Підірвуть Кримський міст, вони, а скажуть, що ми. А, а зачем? Подраконить громадян, говорять. От прям таки говорять. А можна більш конкретно?
Не можна більш конкретно. Яка відповідь готується з боку Росії після параду? Чи будуть масовані удари? Ну, як говорили, що парад пройде нормально, отак він і пройшов. Будуть, будуть. І після параду. Що, прямо завтра або післязавтра? п'ять-сім днів. А і зараз, типу, і завтра, і післязавтра, і так далі можуть бути якісь проміжутки, вискочки, ну, там, вистріли. А просто через п'ять-сім днів буде прям що-то крупненький прильотик по всім планам. Новий Папа Римський, чи вплине новий папа на Україну, яким його зв'язок з США, Великобританією та Трампом? Угу. Ватикан – це не то місце, не то місто, місце, яке підконтрольне якимось державам. Я думаю, що там люди і їхня влада вполне собі способна і нагнути і США, і Великобританію, і Трампа. А просто у них тісні взаємозв'язки з Англією, і я думаю, що у Англії вже тісні взаємозв'язки з Ізраїлем. Це якщо ми говоримо про тіньову політику. <clears throat> Чи має Трамп вплив на нового папу? Ні. Чи буде новий папа керованим? Ні. Ну, ким? Внутрішнім начальством, не, не збоку. Чи може новий папа зіграти роль завершення війни в Україні? Ну, ми якби питаємося у нього спитати то, чого ожидають всі, да? Що він якось, коли застане на пост, почне говорити якусь свою думку. Ну да, він почне її <laughs> говорити, ну. Чи відіграє це фактичну роль? Фактичної ролі ніякої він не відіграє. А чи зміниться розподіл сил у світі після його обрання? Ну, у нас вже йде реформа релігійна в свідомостях людей, так що думаю, що зміниться підхід. І що новому папі випаде тяжке завдання а, змінити канони релігії, які сповідувались дуже довгий час. Тобто йому прийдеться оприлюднювати закриті а, тексти і, скоріш за все, навіть визнавати апокрифи. Чи дійсно американці захопили Ватикан? Бред. Нет.
Ні в коєму случаї не захватять. Геополітика та війна в Україні. Чи дійсно Трамп звернеться до Китаю, щоб закінчити війну в Україні? Яких наслідків чекати для нашої країни? Трамп не той, що друг Китаю, і Китай не той, що друг Трампу. Тому, щоб вони там не звертались, вони ні до якої коаліції не дійдуть. Не додійдуть. Китай може працювати в інтересах Росії, тому що вони близько і у них є взаємовигідні відносини. Тому це напряму нічого такого не буде. Я створив ритуал для тих, хто бажає себе захистити або захистити свого близького. Для цього ритуалу і його активності я заключив контракт з одним з духів смерті. Сама робота буде виконуватись методами арабської магії, і ви зможете себе захистити впродовж трьох місяців. Сама ритуальна робота буде активна в облік п'яти років, тобто ви можете кожних три місяці її підновлювати. Повне описання її буде під цим відео і також посилання на те, щоб її придбати. Дякую за увагу. Перемовини Путіна, Путіна, Путіна та Сі Цзіньпіна в Кремлі. Про що йшлося, як це вплине на війну? Взагалі не про нас вони говорили, і про якісь свої моменти. Про які? Про гроші, поставки і фірми прокладки. Як Росія збирається втримуватися на ринку після введення Америкою податків. Причому триматися вона буде нормально. Так. Китай дожимає Путіна до перемир'я. Це правда, чим це закінчиться? Ніхто його не дожимає, він вже давно готовий. Не готовий хтось другий. Подумайте, хто. Чи справді Сі Цзіньпін обрав наступника Путіна? А, дивіться, смерть Путіна буде. Ну це не порчі, це не судьба, це просто закінчиться у нього время і так станеться. В якому, коли? До двох років і ближчим часом можемо знати про якусь його хворобу. Отак от може бути з Путіном. Ну це не повод для радості і не повод вірити в те, що хтось щось там напророчив. Просто вийшов час у людини. Так, десятого травня до України приїдуть лідери Німеччини, Франції, Великої Британії та Польщі. Чого очікувати від їх візиту?
Ну, їм не трусять, не брешуть. Ми, типу, покажемо, що у нас все хорошо, що ми все контролюємо, а потім е, Зеленського почнуть гнуть на нові умови, а він опять почне зуби скалить. Ну, прекрасно. Чого ми тільки тут ждали далі? Чи справді йде підготовка до замороження війни, чи це лише ілюзія? Да. І да, це я вже не один раз дивлюсь, іде. Перепровіримо. Має бути замороження. На літо точно десь має проскользнути якесь замороження війни. Чи можуть бойові дії зупиняти, зупинитися до свята Трійці восьмого червня? Після. Після свята Трійці. Ми ще, кстати, на Трійцю ждемо, який-то колапс в мірі, щось цікаве станеться. Там, ну, типа Трійця, я дивлюсь, да, там троє оцих святих яких-то. А енергія отак от сходиться, і сходить з неба на землю, коротше, і в різні точки континентальні щось там, які-то події продукує. Так що побачимо, що після цього восьмого червня у нас почнеться загалом. А, події, після якої Росія стане до війни з Україною, чи буде події? Нема такої події. Не рисуємо собі красиву картину і не обманюємо самі себе. Чи дійсно Трамп надасть Україні щось, що завершить війну? По голові. Може він тільки дати, щоб скоріше це все закінчити. <laughs> Більше тут немає ніяких додаткових опцій. Чому в Росії були перебої зі зв'язком з інтернетом? Чи намагаються приховати інформацію від громадськості? Ага. По-перше, інформаційні канали у них зовсім свої, інформацію приховати намагаються. У нас насправді ніякого діла до того мать не бу- немає, і ми не повинні цим хвилюватись. А, і вони переключаються на якісь сервери, тобто у них інтернет не напряму з, з усіма йде, а через якісь лінкові точки, де от стоять якісь контрольорні моменти, типа по словам, по тегам або що, як я не дуже розбираюся, просто це все бачу зараз. І інтернет уже передається отак от, тобто потік інформації контролюється. Я думаю, що навіть інформацію, якщо вони не захочуть гуглити, не за-, ну, типа, шукати через Яндекс чи гуглить, все одно буде видавати ту інформацію, яка їм потрібна. Це їхнє діло. Хто насправді контролює владу Росії? Китай, США чи інша таємна організація? Ой, олігархат її контролює.
Дивіться, там є ряд людей, які взаємокомунікують, які контролюють ситуацію, і можна це все-таки реально назвати олігархатом. Там рука руку миє, ем, і вони, у них якісь про СРСРовські ідеї друг у друга. Тобто вони працюють як єдиний колектив, знаючи необхідність взаємоіснування один одного. І друг другу вони дорогу переходять, конкурувати вони не будуть. Тому що повалиться все. Вони це розуміють. Українські реалії та суспільства. Чи можлива зміна президентів в Україні або Р Ф у двадцять п'ятому — двадцять шостому році? Тепер я куди? Якщо Зеленський не добровольно уйде, то його якось будуть скидувати. Облічення почнеться. Почнуть на нього використовувати інформацію. Тобто, якщо він по добрій волі ні, ні, ні на що не згоджується, нічого не, ну, нічого не хоче, нічого не робить, нікуди не уходить, він стоїть на одному місці, то виходить, що його почнуть облічати. Е, потрібну інформацію викидувати в інтернет-простір, ми на це все подивимося і такі, о, був любимий, став пі. І далі ми розберемось. А, як люди легко контролюються, це гаплик. А далі. Тьфу, блін, Путін. Та неужели? Прям двойники будуть. Угу. А, ну, то, що я говорив про Путіна, що це там буде якась спонтанність і відхід, <laughs> я думаю, що десь тоді він уже винуджено е, заміниться. Ну, я скажу, людина, типа, характер і поведінка людини не особливо зміниться, тому що контролює там людей определенна сутність. Ай, це її справи. Все. Дякую вам за увагу. До наступних зустрічей. Підписуйтесь до мене на канал Telegram, підписуйтесь на YouTube, підписуйтесь на інші джерела, Instagram. Там я публікую іноді цікаві новини, іноді, я не знаю, якісь дурні свої історії. Ну, кому цікаво, той подивиться. Так що до наступних зустрічей.